Чи готові ви зазирнути у майбутнє українського футболу? Хто у сезоні 25/26 стане чемпіоном, а хто покине елітний дивізіон? Які команди завоюють підвищення у класі з першої та другої ліг? Яка команда тріумфує у Кубку України і хто подарує нам справжні сенсації? Сьогодні ми не будемо гадати на кавовій гущі чи аналізувати трансферні кампанії. Замість цього дозволимо штучному інтелекту під назвою Grok заглянути в майбутнє нашого футболу та спрогнозувати підсумки сезону. Від майбутніх тріумфаторів прем'єр-ліги до несподіваних героїв Кубка штучний інтелект не залишив без уваги жодної команди. Чи зможе «Динамо» повторити минулорічний успіх? Хто з новачків УПЛ виживе, а хто одразу повернеться до першої ліги? І які аматорські клуби здатні на серйозні подвиги в Кубку України? Далі тільки холодний розрахунок штучного інтелекту з мінімумом наших коментарів та емоцій. Готуйтеся дивуватися та сперечатися в коментарях. І розпочнемо наш огляд прогноз з української прем'єр-ліги. І тут якихось особливих сенсацій очікувати не варто. На думку штучного інтелекту, у сезоні 25/26 київське «Динамо» захистить титул чемпіона України, адже Олександр Шовковський створив збалансовану команду, у якій ефективно поєднуються молодість та досвід. Тим паче у минулій кампанії динамівці не програли жодного матчу в чемпіонаті. І це, на думку ШІ, є вагомим аргументом того, що біло-сині знову завоюють золоті медалі. Хоча додамо цікавий факт від себе. «Динамо» за останні 20 років лише одного разу двічі поспіль вигравало чемпіонат у 2015 та 2016 роках. Подивимося, чи вдасться столичним знову зламати таку невтішну статистику. На друге підсумкове місце штучний інтелект поставив, і хто би сумнівався, донецький «Шахтар». Гірники прогнозовано залишаються головними конкурентами «Динамо», маючи глибший склад та оновлений тренерський штаб. Однак ключовим фактором ШІ вважає нестабільність у ключових матчах та втрати деяких основних гравців. Передбачувано, доволі високі шанси малює чат-бот і для «Полісся», який вважає основним фаворитом для нав'язування боротьби «Динамо» і «Шахтарю». Головні переваги поліських вовків – тренерський штаб на чолі з Ротанем, збалансований конкурентний склад та нові трансфери, а також великі амбіції клубу та фінансова підтримка. Якщо говорити про сенсації, то тут немає чогось надзвичайно цікавого. ШІ каже, що приємно здивувати у поточному сезоні зможуть хіба що львівські «Карпати».
Команди, які вилетять напряму у першу лігу, це Кудрівка та Епіцентр. І причина тут доволі банальна. На думку штучного інтелекту, саме абсолютні дебютанти УПЛ не зможуть скласти конкуренцію іншим командам. У Кудрівки обмежені ресурси та неконкурентний склад можуть призвести до труднощів у боротьбі з досвідченішими колективами. А Епіцентр, незважаючи на збереження кістяка складу, не зможе адаптуватися до УПЛ в основному якраз через брак досвіду. СК Полтава та столична Оболонь фінішують в зоні перехідних матчів. З полтавцями теж зрозуміло, ця команда також вперше грає у прем'єр-лізі та має такі ж проблеми, як і інші дебютанти. А ось пивовари завершать сезон в стиковій зоні через відсутність значного підсилення та втрату багатьох гравців, які запалювали у минулому чемпіонаті. Друзі, перш ніж продовжити, попросимо вас вліпити вподобайку цьому відео, підписатися на канал Котеначчо, а також після перегляду заглянути в коментарі і написати свої прогнози на сезон. Ну а ми їдемо далі. Так, з УПЛ ми розібралися. А що ж там у першій лізі? На переконання ШІ, ті команди, які за підсумками минулого сезону вилетіли з елітного дивізіону і будуть головними фаворитами на підвищення у класі. Причому з великим відривом чат-бот вірить саме в перемогу у першій лізі одеського Чорноморця. Посилення складу та збереження багатьох провідних гравців разом із тренерським штабом роблять моряків головним фаворитом ліги. Той факт, що у попередніх сезонах після пониження у класі Чорноморець швидко повертався до УПЛ, додає впевненості в їхніх шансах. Друге місце ШІ віддає Інгульцю, а в перехідних матчах зіграють полтавська Ворскла та Лівий берег. Так, фінансові труднощі ворсклян можуть серйозно ускладнити сезон, але клуб здатен поборотися за плей-офф або навіть пряме підвищення. Серед інших претендентів Грок називає Агробізнес і Буковину, але малює їм дещо менші шанси в боротьбі за топ-4. А ось вилетять напряму у другу лігу Фенікс Маріуполь та Пробій з Городенки. Фенікс Маріуполь, незважаючи на фінансову підтримку, через велику кількість новачків і незіграність не зможе адаптуватися до конкуренції на цьому рівні. Тоді як Пробій – команда без досвіду гри у першій лізі та з ймовірно слабшим складом, ніж у інших клубів. У стикових матчах за право залишитися у лізі зіграють Поділля та Тернопільська Нива, а головними сенсаціями сезону штучний інтелект називає дві команди – це Вікторія Суми та Чернівецька Буковина. На його думку, сум'яни вміють протистояти лідерам та демонструють стабільність, тому зможуть завершити сезон у верхній половині таблиці.
Що ж до Буковини, яка на папері вважається одним із претендентів на УПЛ, то чернівчани відомі фантастичною підтримкою своїх вболівальників та мають величезні амбіції вперше за 30 років зіграти в еліті українського футболу. Штучний інтелект відзначає не лише потужний склад у чернівчан за мірками першої ліги, а й вміння жовто-чорних демонструвати тактичну дисципліну та хороші результати у рідних стінах. На думку ШІ, Буковина, якщо продемонструє стабільність, то зможе претендувати як мінімум на зону стикових матчів. І тепер дуже коротко про другу лігу, яка поділена на дві групи. У групі А головним фаворитом на перше місце штучний інтелект вважає Вінницьку Ниву, стабільну команду з досвідом і одного з головних старожилів другої ліги. А ось у групі Б першим фінішує Гірник Спорт з Горішніх Плавнів, який нещодавно очолив екс-гравець Ворскли Йован Маркоскі. На думку ШІ, ця команда з сильним складом і досвідом у золотому матчі за чемпіонство у другій лізі обіграє Ниву, а в поєдинку за бронзу зійдуться Скала 1911 та друга команда Олександрії. Тут штучний інтелект віддає перевагу саме стрийському клубу. На дні турнірної таблиці за підсумками сезону опиняться Ужгород, Реал Фарма, Дінас та Локомотив. А хто ж може здивувати? Головною сенсацією сезону бот називає команду Куликів Білка, яка непогано підсилилась, постійно прогресує та має великі шанси увімкнутися у боротьбу за підвищення у класі. І нарешті ми дійшли до визначення основних претендентів на перемогу та головних сенсацій у розіграші Кубка України. І якщо з фаворитами тут усе прогнозовано, то з командами, які можуть приємно здивувати, усе значно цікавіше. Якщо за підсумками сезону у прем'єр-лізі «Динамо» виграє золоті медалі, то в Кубку України тріумфує одвічний суперник киян – Шахтар. Причому у фіналі гірники обіграють саме білосиніх. А ось приємно здивувати нас можуть виступи деяких клубів з другої ліги, а також аматорських команд. Усі ж ми пам'ятаємо, як колись Карпати Яремче, відео про яких ми робили раніше, сенсаційно крокували у Кубку в сезоні 2010-2011. Або ж ФК Миколаїв з Львівської області, який протягом двох останніх сезонів навів галасу у матчах з представниками першої ліги. У кампанії 25-26 схожих досягнень можна очікувати від команд «Олімпія Савинці» та «Агротех» із села Тишківка з Кіровоградщини. Цей колектив вигравав чемпіонат України серед аматорів у сезоні 23-24 та брав кубок серед аматорів у минулій кампанії. Що цікаво, цей текст було написано ще до того, як Агротех вибив в 1/32 фіналу УПЛівський Епіцентр. Що ж, побачимо, чи здивує нас далі колектив з Тишківки, а можливо, потішать сенсаціями й інші цікаві нижчолігові команди.
Друзі, як вам такі прогнози на сезон від штучного інтелекту? Хто, на вашу думку, стане чемпіоном України, хто виграє Кубок України та які загалом команди зможуть нас здивувати та подарувати справжні сенсації? Напишіть у коментарі свої думки і прогнози, а також за яку команду ви вболіваєте. Нам буде дуже цікаво почитати. Також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього, і вподобати це відео. Дякуємо вам, друзі, і до наступних зустрічей на каналі COTENACCIO.